Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні к нам завітав півник. Послухайте про нього віршик. Попелясто-зозулястий, забіяка він горластий, з червоною бородою йде поважною ходою, носить гордо співунець, на голівці гребінець. Доброго ранку, милі курчата! Доброго ранку, жовті малята! Діти, з ким це так вітається півник? Так, молодці, з жовтими курчатками. Півник вас запрошує до своєї домівки, до пташиного двору. Давайте з вами поглянемо, як живуть свійські птахи. Тут живе багато різних птахів. Це місце називають пташиним двором. Тут живуть тільки свійські птахи. Це такі птахи, які годує та доглядає людина. Усі птахи майже однакової будови. У всіх птахів є голова, шия, тулуб, дві лапи, два крила, хвіст і дзьоб. Малята, ходімо з півником, і він познайомить нас зі своєю родиною. Хто з ним живе? Курочка і курчатко. А хто живе в родині гусака? Гусак, гуска, гусеня. В родині індика живуть індик, індичка, індича. В родині качки живе качур, качка, каченя. А зараз давайте зіграємо в гру «Допоможи матусі знайти свого малюка». Подивіться на картинку і знайдіть малюка пташиної пари. Хто на малюнку? Гусак з гускою. Хто їхній дитинча? Молодці, гусеня. А у цієї пари хто? Назвіть? Так, молодці, індича. А ця пара кого загубила? Молодці, каченя. А ця пара кого загубила? Молодці, курча. Ну що ж, малята, сьогодні ви побували на пташиному дворі. Молодці, до побачення!